Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Нещодавно мені один з глядачів прислав повідомлення, запитання, в якому він запитує: я спостерігаю за діяльністю свого міського голови і дуже часто бачу, що міський голова відвідує різні заходи. І в цих заходах він приймає участь як міський голова, але при цьому він нагороджує різними відзнаками, нагородами, подяками різних людей. Бувають такі випадки, що міський голова самостійно приймає участь в висадці дерев, а також участь в облаштуванні якоїсь території. І це робиться публічно, офіційно, навіть є світлини, відеофакти цього. І глядач просто запитує мене, чи правильно це, чи неправильно, бо спостерігаючи і дивлячись на ваше відео про те, що ви розповідаєте про повноваження міського голови, можна спостерігати і за такою картиною. Ну, для того, щоб відповісти на це питання, нам треба зрозуміти, що це за посада міський голова. А нам дає визначення це закон України про місцеве самоврядування, а саме повноваження міського голови. І про це наголошує глава 3 Закону України про місцеве самоврядування. Це стаття 42, яка має назву «Повноваження сільського, селищного, міського голови». І треба ретельно прочитати ці повноваження і зрозуміти, чим же зобов'язаний в дійсності займатися міський голова. А також існує у нас глава 1, це стаття 26, яка каже про виключну компетенцію сільських, селищних, міських рад. Тобто, чим зобов'язані займатися сільські, селищні, міські ради. Відповідно, головує на засіданнях сільських, селищних, міських рад сільський, селищний, міський голова. Якщо ретельно все прочитати, проаналізувати, то ми зрозуміємо, що ніякого відношення міський голова не має до того, за чим спостерігає глядач. Я також спостерігав і бачив оці всі дійства від міського голови. І це було публічно показано людям, територіальної громаді. Але завжди виникає питання, а чи розуміє це сам міський голова, коли оце він викладає і коли він приймає участь в цих заходах? Відповідно, сама посада каже про те, що міський голова повинен в першу чергу думати головою, бо він голова. Голова – це той термін, який повинен планувати, організовувати і робити все можливе для того, щоб виконувались ті повноваження, які наголошені в законодавстві. І для цього цю посаду обирають.
Міського голову не обирають для того, щоб він висаджував дерева, вітав працівників, вручав різні подяки, заохочення і таке інше. Для цього існують інші люди. Але щоб це відбувалося все, щоб висаджувались дерева, щоб вітались працівники, треба створити такі умови і організувати це все, щоб це було все в дійсності, в розумінні посад. Бо міський голова має працювати в кабінеті, має працювати зі своїми підлеглими, має працювати в розрізі законодавства. І він має розуміти свою посаду, чим йому треба займатися, які питання йому треба вирішувати, як треба, щоб виконувалось повноваження, що треба робити для того, щоб вони фінансувались. Тобто міський голова не повинен займатися тим, за чим спостерігає даний глядач. Бо якщо такого міського голову будуть обирати люди кожного разу, то нічого не буде відбуватися на території. Нічого, жодного покращення не буде. Він буде весь час висаджувати дерева, вітати когось, відвідувати якісь заходи і все. А як же повноваження? Цих повноважень у міського голови, якщо взяти главу другу, їх більше 200 штук. І треба їх виконати, прозвітувати перед територіальною громадою, перед радою, перед органами виконавчої влади. А для цього треба працювати і думати, як це робити. Немає часу цим займатися. Непотрібним. Ну, якщо люди обирають для себе таких міських голів, то не дивно, чому у людей на території виникають різні питання без вирішення, і вони ці питання повторюються із року в рік. Тобто, коли людина, виборець, йде на виборчу дільницю, він повинен розуміти цю посаду, він повинен знати, за що відповідає ця посада. А для цього існує, в першу чергу, законодавство, де зазначені повноваження міського голови. Для цього створений YouTube канал, на якому можна зайти і подивитись, особливо в плейлисті «Міський голова», і розібратися в цьому питанні. Бо якщо обирати міського голову на 5 років, і якщо він 5 років буде цим займатися, то, шановні глядачі, нічого доброго не буде на території. Буде ця публічність, яка нікому не потрібна. А люди будуть залишатися з питаннями, які були, які будуть, і ці питання не будуть вирішуватися. Бо саме міський голова повинен зробити все для того, щоб були виконані повноваження, які наголошені в законодавстві. А для цього треба розуміти свою посаду і робити все можливе для того, щоб це було. А для цього міського голови є апарат, є виконавчі органи, є структура, якими цим питаннями повинні займатися. Він для цього і обраний, для того, щоб це все організувати і зробити так, щоб всі ці питання були вирішені, а не для того, щоб публічно піаритись на різних заходах. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, поширте його, прокоментуйте, ставайте підписниками і давайте надалі продовжуємо розбиратися в питаннях місцевого самоврядування. Дякую глядачу за його питання і бажаю вам гарного дня. До побачення.